Попри відсутність комунікацій та смертельну небезпеку, в місті залишається близько 7 тисяч жителів. Чи не найбільша загроза нині ворожі дрони? Вони часто цілять по правоохоронцях. Ситуація в місті ускладнюється щодня. Ворог атакує далі частіше. Поліцейські закликають людей не зволікати з евакуацією.
Прильот FPV дрона, внаслідок чого загинуло три чоловіка. Да, одразу після надходження інформації щодо здійснення ворожого FPV обстрілу СТО на місце прибули наряди поліції, слідчо-оперативна група і наряд ДСНС. Наразі санітарний автомобіль. Це не військова техніка, це техніка, яка надає допомогу і цивільним. І цієї машини не було ще вчора. Повідомлень ніяких не надходило.
Не встигли ми виїхати назад на місце базування, як з чергової частини нам повідомили, що зараз у Покровську біля одного з мостів підбили цивільний борт. Автомобіль з трьома людьми. За попередніми даними, двоє поранених, один загиблий. Щойно з хлопцями швидко забрали тіло загиблої. Швидко покидаємо це місце. Як сказав місцевий мешканець, постійно пролітають дрони і прямують кудись далі. Навіть це не дуже сильно допоможе.